Давай.
Добрий день, я хочу вам розповісти вірш. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай і дощ іде чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу щиру, що лукавку в очах, і була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуси, м'якенькі, наче пух, м'якеньке волосся русе розсипалося до вух. Він приходив до усіх голосний та щасливий сміх. Не любили Лоскуна цар Плаксій і плаксуни. Видавали заборону проти лоскоту вони. І за дядько Лоскотону з нагадками в руці. Охоронці злих законів полювали по хаткам. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він приходив по всій країні і носив з собою сміх. В розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх.